Суд міста Донецьк Ростовської області сьогодні починає оголошувати вирок українській льотчиці Надії Савченко. Його читатимуть впродовж 2 днів. За словами одного з адвокатів, Надія, яка голодує вже 18-й день, наразі у задовільному стані та планує бути в залі суду. В неї понижений тиск та температура, але вона береже сили, бо згідно російського закону вирок слід слухати стоячи. Нагадаю, прокурори вимагають для Надії 23 роки за ґратами за звинуваченням у вбивстві російських журналістів. Своєї провини Надія не визнає, і адвокати наводили беззаперечні докази її невинуватості, які суд не взяв до уваги. Менш ніж за годину всі подробиці будемо знати від наших кореспондентів, які в ці хвилини під'їжджають до зали суду та СІЗО, де утримують Надію. Також впродовж дня ТСН планує спеціальні випуски з прямими включеннями, присвячені Надії Савченко. Отже, стежте за ефіром.